Доброго ранку, мої маленькі друзі! Ми з вами дуже багато знаємо про традиції нашого українського народу. Ми їх шануємо і плекаємо. І однією з таких невід'ємних традицій українського народу є носіння вишиванки. Вишиванка недарма входить в спадщину ЮНЕСКО, в його культурний розділ. Наша вишиванка дуже гарна, дуже красива. Багато вишиванок старовинних передається в родині від прабабусі до матері, від матері до донечки. Ми всі добре знаємо, як треба берегти, шанувати вишиванку. А зараз ми ще вивчимо вірші про вишиванку.
На свята уся сім'я, мама, тато і навіть я, вишиванки одягаємо, в центрі міста ми гуляємо. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну. Але для початку, щоб розпочати вивчати віршик, давайте зробимо артикуляційну гімнастику. Годинник, наш веселий язичок, повернувся на бочок. Подивився він ліворуч, подивився він праворуч. Тік-так, тік-так. Вітрило. Язичок наш розсердився, кінчиком він в зубки впився. До восьми порахував, потім знову чемним став. Ослик. І-а, ослик вимовляв щодня. Трубочку язик складу і заграю на дуду. Гребінчик. Язичок свій покусаю, букву Л я упіймаю. Маляр. Стелю буду фарбувати, щітку вверх я підніму і донизу опущу. Молодці, ви гарно справилися із завданням. Тепер давайте разом зі мною вивчимо віршик. На свята уся сім'я, мама й тато, і навіть я вишиванки одягаємо, в центрі міста ми гуляємо. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну. А тепер давайте самостійно повторити віршик. До побачення, малята! До нових зустрічей! Дякую вам за роботу!